Доброго ранку, малята. Ми сьогодні з вами відправимося. Як ви думаєте, куди? Ану, хто догадається?
Магазин.
Так, магазин іграшок. І нам сьогодні вона, продавець-консультант, пані Олена, познайомить із різними іграшками. І вона запрошує нас у свій магазин. Так, Тьома, назви іграшки, якими люблять гратися хлопчики.
Собачки.
Так,
Самолет.
Так.
Машины. Кораблики.
Так,
Юла.
Так. Добре. Молодець. А тепер Кіра. Кірочка, назви іграшки, якими люблять гратись дівчатка.
Куколки, цветочки, пианино,
Так, так,
барабаны, барабаны.
Так.
Девочки.
Так, правильно. Тут багато іграшок для діток. І малесеньких, і постарше, так? Так, добре. А тепер давайте ми з вами пригадаємо, з яких матеріалів виготовляють іграшки. Ось подивіться. Тут у нас який матеріал?
Дерев'яні.
А?
Дерев'яные.
Дерев'яні, правильно, дерев'яні, із дерева. Із дерева, бачите, ці всі іграшки зроблені з дерева. А ці іграшки з чого?
Железо.
Правильно, металеві іграшки, правильно, це і машинка.
Металеві.
А ось ці, бачите, магнітні кульки, вони теж заліза, металеві. І ось це все з металевих, правильно. А з чого ці іграшки зроблені, хто знає?
Пластмасса.
Ні, ось зверху.
Из бумаги.
Із бумаги.
Правильно, вони зроблені з паперу, молодці. А ось це з якого матеріалу?
Пластмассы.
Пластмаса, правильно. А ці іграшки?
Из пластмассы.
Из резины.
Правильно, з гуми. На українській мові гума. Правильно, ці іграшки. Де ми цими іграшками любимо гратися?
Море.
Правильно. Так. Пострибати на ці конячки, а ось Попіт ваш, бачите, а це можна купатися з ними. А ще бувають дуже великі гумові іграшки, якими можна плавати в морі, так?
Так.
А еще
Молодці, правильно. А зараз гра «Моя улюблена іграшка». Ви повинні знайти тут іграшку. Наприклад, Тьома, починаєш перший ти. Знайди іграшку, яку ти будеш, яка була б твоя улюблена. І опиши її.
Кубики.
Так, кубики. Так. А тепер скажи, із чого вони зроблені?
Из пластика.
Так, вони зроблені можуть бути із пластика, можуть бути дерев'яні. Правильно. Що можна робити з цими кубиками?
Строить.
Будувати все, що завгодно. Тобі подобається будувати все з кубиків, так?
Так.
Так, добре. А тепер, Кірочка, скажи мені, яка ж тут твоя буде улюблена іграшка? Що ти вибираєш?
Я выбираю куколку.
Лялечку, так. Ну, напиши, яка вона та лялечка?
Мои куклы, ну, куклы, они с волосами. Это, как там? Этого, так там, так помню. Это торчит питальные дни. И ее платье.
Правильно.
Да ты очень красивый, можно одевать куклу на той да хочет.
Так.
Идет куклы беременные.
Так, ясно. Є різні іграшки. Ви вибрали собі ті іграшки, які вам більше до вподоби. А ви знаєте, а трактор, як ви думаєте, хто б його вибрав? Хлопчик чи дівчинка?
Хлопчик.
Хлопчик.
Хлопчик. А ось цю конячку
Так.
Печатка.
дівчатка б вибрали, і колясочку б дівчатка, так? А ведмедика хто б вибрав?
Так. Девчатки.
Не тільки і хлопчики можуть гратися, і дівчатка, адже м'які іграшки бувають улюблені і для хлопчиків, і для дівчаток.
И хлопчики.
Так? Я знаю, що дітки є, які вже
Так.
І постарші, але вони пам'ятають свої улюблені іграшки і не розстаються з ними. А тепер, значить, скажіть мені, будь ласка, Кіра, що це за іграшка?
Коляска.
Так, а це що?
Телефон.
А це що?
Куколка.
Так. А скажіть, будь ласка, пірамідка тут є?
Є.
Є. А машина?
Є.
Є.
Є. А качечка?
Є.
Є. А єдинорожка?
Є.
Є.
Є. А собачка?
Є.
Є.
Є. А будинок?
Є.
Є. А м'ячик?
Є.
Є.
Є. А кубики?
Є.
Є.
Є, молодці. Так. А зараз Тьома назве мені іграшки для хлопчиків.
Машины. Молотки.
Так,
Паровоз.
так. Що це?
Вот это А.
Да. Робот.
Робот.
Так. Добре. А тепер Кіра нам назве іграшки для дівчаток.
Единорога.
Так.
Дівчинка любит, и то дівчинка любит вот зеркало.
Так. Так.
Тумочка, табачка любит.
Так.
Любит и тумки. Куколки,
Так.
коляски.
Правильно. Молодці. Молодці.
Куколка, которая летит, летит она, но тогда ее отпускает. Пея.
Так, правильно. Феєчка. Молодці. Ну що ж, я вам буду читати загадку, а ви мені скажіть, що це за іграшка, добре? Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю.
Мяч.
М'яч, правильно, молодці. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна.
Куколки.
Правильно, лялька. Це що ще таке? Кермо Схожий на букву О. Тією ж буквою колесо з чорної гуми шини. Це нова
Машина.
машина, правильно.
Машина.
Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають.
Барабан.
Правильно.
Барабан.
Звір улюблений весь плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха.
Медведь.
Мишка.
Ведмедик. Цеглини візьмемо кольорові, складемо будь-які будиночки, навіть цирк для публіки, адже у нас є
Тубики.
кубики, правильно.
Дом.
У шкільному коридорі пустотливий овал дівчаток і хлоп'яток вмить намалював.
Зеркало.
Я.
Ну, молодці, добре, все знаєте. А тепер треба купити якусь іграшку. Для цього треба сказати: добрий день, продайте мені, будь ласка, і називайте, яку іграшку ви хочете. Так, Кірочка, починай.
Я тут успею.
Так, починаємо повним реченням.
Добрый день.
Повторюй за мною. Добрий день.
Добрый день.
Продайте, будь ласка,
Подайте, будь ласка.
мені феєчку.
Мне пеечку.
Так, коли тобі дали твою феєчку, що треба сказати?
Дякую.
Дякую, молодець, Тьома. Що ти в нас купуєш? Тьома наш. Так, Тьомочка, яку ти іграшку?
Пірамідку.
Добрий день.
Добрий день.
Продайте.
Подайте.
Мені, будь ласка.
Мені, будь ласка.
Що ти хочеш?
Пірамідку.
Пірамідку. Так, пірамідку тобі дали. Що ти повинен сказати?
Дякую.
Дякую. Так, правильно. Молодці. Ну що ж, вам сподобалось
Так.
бути в магазині іграшок, так? А тепер скажіть мені, будь ласка, Тьома, яка твоя дома, в тебе є улюблена іграшка?
Так.
Я.
Що ти найбільше любиш, чим гратися?
Пістолетиком.
Пістолетиком, добре. Кірочка, а ти чим любиш гратися?
Куколка, и она купит.
Лялечками, так. В тебе їх багато?
Две. Но было тогда-то багато очень.
Багато було, так. Скажіть, а де беруть іграшки ваші батьки?
Магазине.
В магазині купують. Для того, щоб купити іграшки, що треба мати?
Дрочи.
Гроші, правильно, без грошей нам нічого не продадуть.
Вот.
Ну що ж, ми дякуємо пані Олені, і вона вам каже, що ви дуже чемні і розумні діти. До побачення.